Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити пастилу із груш. Груші в мене дуже солодкі, зовсім цукру я не давала, тільки самі груші. Дуже смачно, для дітей це просто супер. Це замінник цукерків. Серединку повністю вичищаємо, бачите, біля хвостиків є волокна. Їх треба обов'язково забрати, бо вони дуже тверді. Порізали, кладемо на вогонь. На дно лиємо п'ятдесят грам води, але можна і не лити. І збиваємо блендером. Ой, от вам і цукерки. Просто в роті тає. Попробуйте, якщо є лишні груші. Можна з любих ягід робити пастилу.